Є корупціонери. Знаєте, я коли людей питаю в залі, типу, яких корупціонерів, я вас не буду питати, я знаю, що ви підготовлені. Щас почнете мені прізвища казати, яких я не знаю. Але часто я питаю прізвища, так, і люди... Є дві відповіді. Перша – всі. Яких корупціонерів ви знаєте? Та всі. Це одна хороша, типу, варіант. І другий варіант. Мені називають всіх найвідоміших. Коротше, я розумію, що відомими в Україні стають тільки ті корупціонери, які мають мемний потенціал. Знаєте, люди сидять і такі, ну, я ті з Соні Морозюк. А я розумію, що без Соні Морозюк всі дуже швидко навіть просто, ну, можливо, про них би ніхто не дізнався. Серйозно, Коломойський став відомим як корупціонер після того, як він сказав цю фразу «Кофе йдеш пить?» І теж не одразу, а через 2 роки ця фраза залетіла в Твіттері. І тут всі такі, Коломой, ти що, олігарх? Такі, ух, ого! І тут всі помітили. Треба, щоб був, ну, знаєте, такий прям вау. Тш. Всі знають, що в Дарницькому районі, да, вкрали, значить, і в укриття купили барабани. В районі адміністрації. Всі чули про цю історію. В Дніпровському, да? Вибачте, Дарницький район мене. В Дніпровському районі вкрали і купили. Але, ну, купили барабани овочерізки. І всі про це дізналися, про це знають реально і в Івано-Франківську, і в Кропивницькому. Всі чули цю історію. І в мене питання, як ви думаєте, скільки всього вкрали в київських районних держадміністраціях до того, як хтось вкрав барабани?